Та зараз ми з вами подивимося місце, де ми тимчасово збираємося. У цій залі ми збираємося, репетиція півчі, проводимо служби.
Хай почують ясні небеса, ми віримо.
Я із те покоління, що більше нам розповідали, що Бога немає і віри як такої не було. А от коли вже сталася війна, і зовсім по-іншому стали оцінюватися мною в Росії керівники церковні, я не буду їх називати сани, того що люди, які благословляють військо йти вбивати інших і освячують ракети і другу смертоносну зброю, вони не, не можуть бути священниками і е, нести е, віру в людей.
Поїхали на консультацію у Полтавську єпархію. Нам розказали, як створюється нова громада, дали зразки документів. Ми почали шукати, і перше питання – перевірити державний реєстр. Виявилося, що у нас зареєстрована у дві тисячі першому році зареєстрована церква, Українська православна церква Московського патріархату. Ми не знали про це. Стикнулися з деякими проблемами, тому що треба робити перехід. Ми могли б створити нову, це набагато швидше. Пройшли збори, ми з документи здаємо на перевірку, нам повертають їх, ми поправляємо, знову здаємо на перевірку. В общем, це в нас зайняло рік.
Спілкуючись в селі, не в однієї мене виникла думка, що, напевно, нам треба якось переходити до Православної церкви України. Священник той, до якої відносилася наша громада, не захотів переходити, і ми вирішили створити свою громаду на нашій, на нашому селі, точніше, на території старостату.
На всіх святих свято ми проводили першу службу. Приїжджав до нас декілька разів, щоб допомогти налагодити оцю співпрацю. І вже тоді, коли була перша служба, ми дуже хвилювалися. Але вийшло вже в кінці, коли ми вже вийшли, таке задоволення отримали від цього заходу. У нас усе вийшло. І нам була важлива думка священика. Ми його спитали, ну як ви, ну що ми? Він каже, ви молодці, ви найкращі.
Люди збиралися, обговорювали цей весь процес, як це повинно бути. Були громадські слухання у нас.
з приводу створення нової релігійної громади. Люди в громаді створили свій власний церковний хор.
Тут у нас ще, ну, не тільки в цьому приміщенні, у нас спеціальне приміщення є, де там е, інструменти. Ось і наш музичний керівник, ну, регент, він досить талановита людина, він досить е, так е, вказує нам на, на, на наші недоліки. На, ось, і, на жаль, його сьогодні немає. І так ми збираємося і на ці репетиції ну, вчимо молитви досить складно, до речі, набагато складніше, ніж пісні.
Сказати, що відбулося якесь пожвавлення, я б не сказав би. Цей процес триває, тобто йдуть перемовини, люди хочуть цих переходів. Насправді це дуже мало, якщо говорити про Полтавську область, тому що якщо громад Московського патріархату таких реальних фактично близько двохсот там в, в області, ну то це такий відсоток. У двадцять п'ятому році перейшло п'ять громад і перейшло, ну, декілька священнослужителів.
У нас створювався генеральний план населеного пункту села Степанівки, де було зарані включено в цей план майбутню церкву.
Зараз це приміщення приватного підприємства «Комагро», приміщення пекарні. Ми звернулися за допомогою до директора приватного підприємства, щоб нам надали допомогу у будівництві. Але він сказав, у мене є приміщення, яке буде звільнятися, і я вам його передам. Планувалося, що до осені воно звільниться, а в наступному році ми почнемо. Почнемо реконструкцію. Ну, ми називаємо його будівництво, тому що ви самі бачите, що тут треба буде перебудовувати багато чого.